Так, таке запитання, як покращити розвиток рослин розсади салату. Даю всі добрива, а вони погано розвиваються. Ну, тут дивіться, тут треба робити комплекс дій. Перш за все, це температура. Покращити температуру, зробити нормально таку, як потребує рослина. Таке буває. Буде краще розвиватись. Наступне, менше давайте добрив. Ще одне, покращить воду. Ну, тобто тут треба дивитись на все, на температуру, на кількість добрив. Чим більше добрив, тим гірше розвивається. І ще останнє, це, можливо, розсада вже переросла і нема місця тут, де розвиватися. Можливо, вона потребує пересаджування, і далі вона піде рости. Перед висаджуванням пройти антистресантом, мегафол або ще якийсь інший. Можливо, Рекат Старт. Або який є у вас поруч під рукою. Тому температуру налагодити, освітлення, якщо потрібно, дати і висаджувати на постійне місце. Однієї дії тут нема. Живлення тут не в першу чергу. Можливо, живлення надлишок.